Доброго ранку, мирного світанку. Пропоную вам загадки про рідну Україну, народні символи, обереги. Уважно слухайте і відгадуйте. Наша рідна батьківщина – це могутня Україна. Пишно в полі колоситься жовта запашна пшениця. Мов маленькі намистини, ягоди червоної калини. Мами для маленьких дочок з квіточок плетуть віночок. Із золотистої пшениці випікають паляниці. Молодці, ви дуже гарно впорались. До нових зустрічей!